Чутно, майже біля бровки він постійно на ногах з перших секунд і вболіває за активний пресинг. Хоче, щоб саме цей футбол команда пропагувала. Можна прострілити, але вже чудеса в прем'єр-лізі став робити Назаренко. Удар по воротах на місці. В першому таймі встиг продемонструвати. Поки що з цим компонентом все гаразд, але зараз недодачу на захисника. Знову Коста з м'ячем. Удар Кости! Класний. Ну, побажати здоров'я нічого не сказати. Звісно, що бажаємо якнайшвидшого повернення. А зараз дуже класний епізод. На Кушнякс Латвія Ю-19. Дуже багато збірників. Ну, все це стосується основної команди, хоча Брістріч, який сила відкривається більш широка. З кутового подача, удар складу Полісся на другий тайм. Волинець у воротах. Він замінив Кудрика. Тейлор Шастал на полі. Ох, який зараз провал. І можна пробивати! Рятує команду підніматися вище. І Волинцю треба зараз думати, на кого віддавати. Чому я кажу думати? Тому що втрата м'яча зараз могла бути, але дуже технічно. І Луан зберігає м'яч. Класно, Луан віддає передачу. Це може бути сам на сам. Волинець, браво. І був близький, щоб там рахунок відкрити. Подача Луїфер, удар по воротах, на місці кіпер.
Великими періодами гри, ну, було дуже багато того, про що ми говоримо нескінченно, і то, що ми не завжди можемо реалізовувати на полі. Але сьогодні, скажу відверто, були епізоди, особливо, можливо, це стосується другого тайму. І це стосується так само тих моментів, коли вийшли молоді хлопці з другої команди, коли просто, ну, я був в захваті і тільки очікував вже на взяття воріт. На жаль, воно не сталося, але знову ж таки, як ви зауважили, це зараз не головне, бо з точки зору безпосередньо насиченості гри сьогодні було багато і позитивного, і багато так само моментів, над якими все рівно ми продовжуємо працювати, про які ми встигли в перерві поговорити.